Як ти ще досі не забрав цю квартиру? Це ж ідеальний варіант. Три кімнати, кухня 33 метри квадратних, ціна просто муа, топчик. Мене звати Ілля, я є агентом з нерухомості по всьому Бучанському району. Зараз вам її покажу. І так, погнали. Починаємо ми з першої спальні. Вона у нас йде з вікном. Світла, простора. Ось така перша спальня. Йдемо далі. Наступна спальня, вона більш цікавіша, тому що тут зроблена ніша під шафу купе і зроблений окремий власний санвузол, що є достатньо зручно. Тепер перейдемо саме цікаве. Це в нас кухня 33 метри квадратних. Газове опалення, котел в ціні, і також в ціні в нас йде комора. Тут таке велике панорамне вікно і ось ще місце, щоб зробити собі кухню-студію. Ще раз, кухня 33 метри квадратних, дуже простора, можливо, відео не передає, але вона реально гігантська. І також санвузол. Темно, не видно, але другий санвузол. Ось така. Зараз з іншого кута стану. Котел не висить, але він є, він куплений, він в ціні, просто потрібно буде, якщо що, його встановити. Ось, отак от більш видно, що вона величезна. Ну тут реально такий танцпол, прям можна сказати. Якщо вас зацікавила ця квартира, пишіть в коментарях, телефонуйте за номером телефону, який я залишив десь тут на екрані, або який є у мене в шапці профілю. Або на крайняк пишіть мені на емейл. Всім до побачення!